Вправа 1419. Одна сторона прямокутника дорівнює 2,7 см, а інша на 1,3 см коротша від неї. Знайди периметр прямокутника. Ну що ж, давайте будемо міркувати. В даному випадку нам треба знайти тоді іншу сторону прямокутного трикутника. Якщо у нас одна 2,7, а інша на 1,3 см коротша, то треба від 2,7 відняти 1,3. Записуємо перша дія. Ну і пишемо, що 2,7 мінус 1,3 це дорівнює. 2 мінус 1 це буде 1 ціла, а 7 десятих мінус 3 десятих це буде 4 десятих. Записуємо в дужках чого? Сантиметрів. Ну і пишемо, що це у нас буде інша сторона прямокутника. Прямокутника. Є. Ну що ж, інша сторона прямокутника у нас 1,4 см. Є у нас одна сторона, яка дорівнює 2,7. Можемо ми вже знайти периметр? Можемо. Записуємо друге. Ну і пригадуємо, що периметр, який позначається літерою P, так найпростіше записати 2, що множиться на А плюс Б, де А і Б – це довжина сусідніх сторін прямокутника. Ну що ж, пишемо, що це дорівнює тоді 2, що множиться, а в дужках замість А ми пишемо 2,7 плюс, а замість Б пишемо 1,4. І це дорівнює 2, що множиться. Як нам додати 2,7 і 1,4? Можна, звичайно, стовпчик, але можемо міркувати так. 2 цілих плюс 1 ціла, то в дужках спочатку записуємо цілу частину, це буде 3 цілих. Додати, а тепер додаємо дробову. 7 десятих і 4 десятих це буде 11 десятих або 1,1. І це буде дорівнювати тоді разом 2, що множиться. 3 плюс 1,1 це 4,1. Ми з вами ще не вміємо множити 2 на 4,1. Але що таке 2 помножити на 4,1? Це 4,1 плюс 4,1. То ми записуємо, що це 4,1 плюс 4,1. І це дорівнює. Ну, а тепер їх просто додати. Це буде дорівнювати 8,2. Пишемо в дужках чого? Сантиметрів. Так, це у нас буде тоді периметр прямокутника. Периметр прямокутника.
Є. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, периметр прямокутника у нас 8,2 см. Ну що ж, ось таке завдання на обчислення периметра прямокутника з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.